Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 14 жовтня, 1329 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На Одещину минулої доби іранські шахеди не залітали, а через Миколаївську область близько 20 штук летіло транзитом. Загалом росіяни запустили 96 шахедів, 69 збито, 27 прильотів є по всій Україні. Зараз в Одеській області після російських атак по енергетиці зі світлом все більш-менш добре. Щодо Миколаївщини, то вночі збито 4 шахеда над областю, ніяких прильотів немає. І в районі Очакова 6 разів були атаки від росіян FPV-дронами, без постраждалих, на щастя. Щодо Херсонщини, там без загиблих, 8 людей поранені. Ну і щось давненько вже, напевне, 4 доби нема смачних прильотів на Росії. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Чекаємо на гарні новини.